Всім привіт! <clears throat> Розширяю пасіку, розширяв пасіку однорамочними отводками. Як я їх, хочу сказати, як я їх робив. Брав одну рамочку ось печатного розплоду на виході, ставив і з двох рамок із от відкритим розплодом з основної сім'ї струсював сюди молоду бджолу. Кормова рамка була, тоді виходить з печатним розплодом була, і робив сушку, ставив просто в сушку, набирав води, бо льотна бджола, все тут на цій пасіці все було, льотна бджола вилітає звідси і тоді не залишається. То я сюди в цю рамочку наливав просто воду і ставив сюди. Матку підсаджував, зробив отводок зранку, наприклад, і вечором я вже підсаджував плотну матку. Зразу відкривав маленький отвір. Через день, мабуть, да, через день я відкривав великий, вони її випускали, і ось вже дивіться, хочу показати. Ай, щас. Матки поприймали всі. Я робив три отводочки такі на одну рамочку, пробую в цьому році. Матки поприймали всі. Це вже я підставляв їм вощинку. Ну, видно, вже і засів. Вже навіть вощинка там, де відтягнута, ось о. Королева ходить. І тут вона вже, ця вощинка, там, де вже геть дотягнули, вже скрізь засіяно. Ну, в принципі, мені це я пробував робити. В принципі, побачимо, що воно буде до кінця сезону. Якщо все буде добре, то в принципі цікавий метод. Однорамочні отводки собі на наступний рік буде готова сім'я. І якщо все буде добре, то тоді на наступний рік буду вже більше розширятися такими однорамочними отводками. В принципі, основну сім'ю ти не сильно ослабляєш на взяток, бо, надіюся, скоро, дасть Бог, буде соняшник. <clears throat> Не сильно ослабляєш її і розширяєш собі пасіку. Дякую.